Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що вже закінчується зима та починається весна. Подивіться на картинку та послухайте звуки зими. Щойно ви прослухали звуки заметілі, бурульок, тріск у льоду та скрипу снігу. Так звучить зима. Діти, яка пора року зображена на малюнку, Що допомогло визначити на якому малюнку зображена зима, а на якому весна? Зима. Це час, коли деякі тварини переходять у сплячку, а навесні ці тварини прокидаються. Подивіться на картинку і назвіть цих тварин Як тільки починається весна, птахи повертаються до наших домівок. Подивіться на зображення птахів та пригадайте їх назви. А зараз давайте послухаємо їхні дзвінкі голоси. Дерева та рослини також прокидаються від зимової сплячки та починають квітнути. Оберіть те. Чого не буває навесні. З кінцем зими починається час прибирання сміття в парках та на вулицях. Подивіться, як ми можемо допомогти прибрати сміття та захистити наше довкілля. Сьогодні ми з вами пригадали особливості зими та зміну природи в весняний період. Ви усі були молодці. Дякую за увагу.